Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав і я менеджер компанії VDH-CAR. Посилання на наш сайт та інші ресурси буде внизу під відео. Там посилання буде на наш сайт, телеграм-канал, TikTok, Facebook і так далі. Більше автомобілів у нас ви побачите на сайті та в телеграм-каналі. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі, які продані, я просто видаляю. Одразу скажу, зараз зроблю короткий огляд по нашому майданчику, які є у нас автомобілі. Машин у нас в районі 150 автомобілів взагалі в оберті. Якийсь відсоток у нас зараз тут в Вінниці на майданчику, якісь автомобілі доставляються з Франції, якісь автомобілі у нас на майданчику в Медики. Одразу хочу сказати, що відео монетизується і виручені кошти підуть на потреби ЗСУ, волонтерам на потреби ЗСУ. Тому додивіться відео до кінця, поставте лайк і залиште якийсь коментар. Так, і пішли, буду показувати, що у нас зараз в наявності в Вінниці на сьогодні, так як завтра субота, базарний день і буде багато у нас людей. Зараз вибрав момент, що ще не темно, погода нормальна, вроді би сніг не йде. Покажу вам, які у нас є автомобілі. І якщо буде бажання, приїдете на авторинок подивитись і заодно зайдете до нас на майданчик. У нас самий потужний майданчик в місті Вінниця, самий великий, скажімо так, так як, в принципі, ми сама крупна фірма, яка доставляє з Європи в місті Вінниці. Так, і пішли далі по перегляду автомобілів. Так, починаємо з початку нашого майданчика. Міганчик 2014 року в останньому рестайлі на автоматі. Півторашка дизель 8500. Автомат ЄДЦ. Далі міганчик четвертого покоління. 17 рік, 200 накату, півторашка дизель, ручка 12 тисяч. Міган 2015-2016 року, перший облік, автомат 9500, півторашка дизель. Далі теж в рестайлі, 15 рік, 16 перший облік, півторашка, механіка 9800. Кенго пасажир, 10 рік, 105 кінських сил, півторашка, шестиступка, 7200. Оригінальний пасажир. Ягуар 2016 року, 151 накату, 2-літровий дизель, автомат 19700. Так, вертаємось по цю сторону, йдемо. Міганчик. Міганчик у нас, до речі, дуже класно, що пробіг маленький тут, 107 тисяч накату в рідній фарбі з 17-го року, 12350, півторашка, дизель, механіка.
Laguna 2012 рік. В жирній комплектації, 18 диски, панорама, безключовий доступ, 8900, двохлітровий дизель, 130 кінських сил, 225 накату. Сценік, 19 рік, 1,7, ні, півторашний дизель, 110 кінських сил, 15100. Механіка, хороша комплектація, безключовий доступ. Далі Citroenчик C4, 199 накату, 1,6 дизель, 9900. В рідній фарбі огляд по цим автомобілям. По цьому ряду переважна частина автомобілів, по ним є огляд. Нижче можете переглядати на каналі. Потім Міганчик 15 рік, півторашка дизель, 8950. В універсалі це у нас хетч. Цінник 8700, 262 накату, півторашка дизель, шестиступка, 2015 рік. 2010 рік Міган в універсалі. Півторашка дизель, механіка, шестиступка, 230 накату, 7200. Duster 2016 року, 189 накату, півторашка, 110 кінських сил, механіка, повний привід, 11800. Кашкай, теж, до речі, невеликий пробіг, 107 тисяч кілометрів, півторашка, 110 кінських сил, 7 місць, 11100. Сценік на автоматі, ЄДЦ, жирна комплектація, Босе, 17 диски, безключовий доступ, 220 накати, півторашка, 110 кінських сил, 7600. Citroen C-Crosser, 2010 рік, 240 накату, 2.2 HDI, 150 кінських сил, автомат 12300. Так, цей сценік у нас ще готується. Кенго вантажна, 15 рік, півторашка, 75 лошадок, 8200. Так, Grand Scenic, 7 місць, 2012 рік, 8999, 9 тисяч, півторашка, 110 лошадок, 240 накату, якщо не помиляюсь. Так, далі Grand Scenic, 7 місць, 2009 рік, 198 накату, півторашка, 110 кінських сил, 7100. Citroen C4, бензиновий 1,6, 145 накату, 13 рік, 8250. Міганчик в універсалі, 14 рік, 204 накату, півторашка дизель, 95 кінських сил, механіка, шестиступка, 8500.
Так, Кашкай у нас ще готується. Цей теж в підготовці. Далі у нас Шкода Октавія, 18 рік, 186 накату, 2-літровий дизель на автоматі 16200. Koleos в рестайлі, 12 рік, 185 накату, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, механіка 12 тисяч. Так, 308 ще готується. Passat B8 тільки заїхав, буду на днях знімати відео по ньому. Хороша комплектація, 2-літровий дизель, 17 рік, там кінець 17-го, перший облік 18-му. 198 накату, 150 кінських сил, автомат 16900. Koleos на максимальній комплектації, не вистачає лише ксенона, але скажу так, галогенки теж вони хорошо світять. Максимальна комплектація на автоматі, 10 рік, 260 накату, 150 кінських сил, 10850. Класичний автомат, один із самих надійних автоматів, в принципі, серед класичних автоматів, скажімо так. Далі Кашкай плюс 2, 11 рік, 181 накати, півторашка дизель, 110 кінських сил, 10600. Панорамний дах, хороша комплектація. Сценік X-Mod, 233 накату, 13 рік, півторашка, 110, механіка 8999. Talisman ще готується. Закінчимо підготовку, зроблю по ньому огляд. 19 рік, 1,7 дизель, механіка. Вдруг зацікавить, то можна навіть його з незакінченою підготовкою його вам запропонувати за трошки нижчою ціною. Koleos на максимальній комплектації, 10 рік, 182 накату, 2-літровий дизель, 150 кінських сил, автомат 11550. Максимальна комплектація, тут уже різниця з попереднім Коліосом таким же самим, це оптика, тут уже ксенон. Megane в хетчбекі, рестайл останній, 14 рік, 241 накату, півторашка, 110, механіка 7700. Шкода Суперб, 17 рік, 210 накату, 1,6 TDI, механіка шестиступка 15300. Ще один C-кросер, аналогічний попередньому. 11 рік, 230 накату, 2,2 дизель, автомат 11500. Citroen C5, 2012 рік, 190 накату, 1,6 турбобензин, 150 кінських сил, автомат. Автомат звичайний, Aisin, класичний, 8900.
Так, і закінчуємо це відео на Clio. Clio 16 рік, 202 накату, півторашка дизель, 90 кінських сил, самий потужний на Clio. Автомат EDC, непогана комплектація, там і мультимедіа є, 10 700. Так, показав коротко наші машинки. Майданчик нещодавно закінчили, тому будемо ще завозити машини, їх буде ще більше. Не забудьте підписатися на канал, буде більше автомобілів. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там всі актуальні автомобілі і більше інформації, плюс посилання на YouTube, все туди скидаю. Так, дякую вам за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.